Поставилась. Гуляєш? Додому не хотіла йти. Не знаю, чи буде вона їсти, бо тут додала білок, бо їй же треба. Давай. Іди сюди, іди. Іди. Може, поїсть? Треба, треба білочок їсти, треба, зайчику, треба, хороша моя. Треба, моя умнічка. Давай кушай, все, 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 все. Ну все, я ж тебе погладила. Зараз вийду, вичухаю, все добре. Давай, давай. Давай, моя хороша, тепло на дворі, гуляй. Іди їж, все, іди їж. Ага. Може, трішки. Чогось стала погано їсти. Ну, давай, м'ясо свіже, тільки зварила. Давай, давай, їж, моя хороша, їж. Та не бігай до мене, біжи, біжи їж. Водичка є, зараз холодною налью. Давай хоч трішки поїж. Що це з тобою робиться? Не хоче і все їсти. Ой, мотається. Ой, все висушує. Я вчора поливала ввечері. Ну, ну тут ще й нічого. Дивіться, які оце кущі в мене. І хочу розповісти. Без кінця мене запитують, що це за квіточки. Називається іберіс вічнозелений. Єсть одноліток. От. Я не знаю, як там, а оце мені дала сусідка Наташа два кущики молоденьких, з корінцями, правда. А з тих двох кущиків невеличких, оце я розвела плантацію, там у мене ще є, і далі я розвожу, і ще і людям допомогла там, хто хотів, то я... От. Тут що, коли оці квіточки відквітнуть, ось бачите, їх треба зрізати. Я зрізаю, ну я зараз отак зламаю, десь отак. Потім, ну оце зрізаю на косину і десь три вузлики опускаю в землю, квіточку суху вже зрізаю, і так я їх розмножую. Так, зараз я таких з кожного кущика На, нарву і поставлю діточкам. А тут тюльпани чотири дні і вже нема. Це я розповідаю, я вже й писала і, і розповідала. Ну і знову-знову запитують, ну дуже ж гарно. От. Тому, може, знайдете в себе на базарі такі квіточки. Ось. Так. І теж посадите. Я не всіх так, трішки. І ще там візьму біля спальні вікон. Може, довше будуть стоять. До речі, вони пахнуть. Гарно пахнуть. Ну, оце я, я їх називаю іберійка. Ну, це я просто назвала. А потім погуглила, їх дійсно так називають іберійка з родини капусь, капустних, капустяних, щось таке там. Думаю, ну зовсім вони на капусту не похожі. Ну, але так ось їх обзивають. Так. Ну і ще отут зірву. Ой, дивіться, яку здорову зірвала. Значить, що я зроблю? Я її посаджу, бо тут уже таке корінець хороший. Ну, оце так. Я хотіла ще раз розповісти, як називаються оці квіти. Чим гарно, що зрізав оце, вони стоять зелені. Так, ну і тут можна десь взяти. Тільки так, треба обережно. А то я щось, о, із цього кущика. У нас так жарко. Ось так. Ну, це посажу. Оце теж я розвела. І дивіться, скільки. І це я відціля вже пересаджувала, скільки вікулі дала туди, де в них є кусочок землі. Так.
І ще тут добавлю собі. Знаєте, оце ж поставлю воду і будуть стоять довго і пустять теж. Отак. Теж пустять корінці. Я тільки оці листочки повбираю і пустять корінці. Ой, в мене, бачите, флокс шилоподібний, як уже зацвів. Так, отут, де більше тінь, то менше квітують. Ну, теж можна зірвати. Так, так. О, це довгий. Отак. Ну, ага, це я зараз воду поставлю. Тут пустять корінці. Ну, оце так. Маленький букетик розділю так і поставлю дітям. Ну, що ти тут, красуня? Ну, половину з'їла, білки зовсім не їла. І що? Смаколика не отримаєш. Ні, ні, хоч біжи, хоч не біжи. Ні, ні, ні. Не буде діла. Забираю додому. Як швидко лине час, дивіться, майже отквітли вже черешні. Ну, це вже так, облітають. І вже яблунька зацвіла. Правда, у нас Тьома її обрізав, ну там он вистачає квітів і на цій, а Наташина чорнокорка вже майже вся відквітла. Вверху там бачу трішечки. Ось так. Летить, летить час. Взяла в кухні пляшечку і оце вже такі у нас тут були крупи, таке все. Віка каже, вже вони відслужили своє, забирай їх, а там шурупи в гаражі, шурупи, все, що, що можна, що не можна. Взимку як? Холодно? Побігли, взяли те, що <laughs> треба, потім відносить, десь там кинули, потім нічого не знайдеш. То я потихеньку, там таке. <laughs> Наташі сьогодні говорю, Наталі, вона каже, Тоня, в нас таке саме. І коли туди руки дійдуть, я, каже, не знаю. Ну, а я оце думаю, поки ще Святіка Віка не привезла, то я трішки там, може, попрацюю. Я вже дістала, це в нас під е, туман, оця ж шланга, ну ми її там тягаємо так сюди-туди, а туман розкладаємо, здається, в мене п'ять чи шість лент.
Єсть. Ну, ще не знаю, куди буду класти, бо ще ж нічого не посаджено, кроме ото ялівці там і ялиночки ростуть. Ну, вже можна по полуниці. Полуниця квітне, я думаю, так ніколи вона не квітла. А потім, ви знаєте, заходжу в Фейсбук, а в мене на сторінці там я показую, що почала квітнути полуниця. Так що було таке, а я вже забула. Так, ну і що, я пішла? Відкриваю. А де ключі? Ага. А ключі не взяла. <laughs> Карман пустий. Ну і буду працювати. Так, відпочиваю. Ой, зробила собі каву, бо поміряла тиск сто десять на шістдесят вісім. Думаю, можна пити каву, значить, зовсім чомусь маленький. ФЕНДІ вийшла, зі мною погуляє трішки. Ну, я вже там дві полички прибрала в гаражі. Ой, Боже, скільки шурупів, болтиків, сверла, кусачки. Ну, це ж воно, я розумію, все потрібно. То я вже в, в ці баночки, до баночки ш, этот, шуруп скотчем приклеїла, де яка баночка з-під молочної смісі, то там не видно, стекляні, то видно. А воно ж все час. Ну, не викинула нічого. На цій полиці, де мої стоять стаканчики пластикові для розсади, теж горшків багато пустих для квітів. Ужас. Накопиш за життя, а потім і викинуть жалко. Ну, пригодиться, я думаю, ну ті от шурупи там різного розміру. А що, як я е, парничок робила, гвіздками збивати, воно не те. А от шурупчиком закрутить, держиться добре. Ну, нічого там нема ржавого, то я поскладала. А ще, це ж там, виходить, три полички і низ. Ну, внизу там то доски, то рубероїд, а наверху, ну, таке все. То для грилю, то, то іще щось. Ну, по три. Ну, і це ж там слідуючий буде йти все рибацьке.
Ось Саня заядлий рибак був, ніколи було їздити, але все скуповував, бо й батько ж такий. На рибалку, на рибалку. Кажу, ти її там будеш ловити ту рибу, а він по гороскопу риба. І йому риба ніколи не йшла. От. Ну, а, а любив же ходить, і Саня. Ловили рибки, щучки. Я їх тільки фотографувала. Трішки на відео знімала, ну, домашній архів. Доця теж любила страшне. Ну, а я не, я не рибалка. Ось так. Тато в мене був рибак. Жив е, біля Орілі, там, ну, ну просто поруч. Оце випусте качок, і вони прямо е, йдуть туди, а ввечері йдуть додому. Що вони там їли, я не знаю. Це ж як приїжджала до бабусі, а вони з бабусею жили в одному селі. Вони з мамою е, розійшлися, коли мені було всього два роки. Ну, так я до нього ходила. Як до бабушки приїду, і до нього піду. Пройшов всю війну. Він за, за маму був на дванадцять років старший. Дітей у нього більше нема, не було, тільки я. Ну, це так, історія. Да. Життя пройшло. Зараз, повертаючись назад, вже думаєш, і те б не так зробив, і те б не так, і, і та, те б не сказав. Але вже нічого не вернеш. Нічого. Діти такі хороші були, дорослі вже. Лишилась онучка і правнучок. Зараз приїдуть. Ну, це я багато балакаю щось. На городі я не так там думаю про щось, а там же ж ото перекладаєш все, ага, це Алексєєвича, о, це Сашина, о, це вудочка Наташина. І оце ж починаєш тоді. Розривешся.
А зараз я допиваю каву і отут пополиваю, всохне ж все, пропадає все, туї мої <laughs> засихають. І так шкода, зиму витримали, зелені стояли, живі, я ж пробувала. Я ж уже три викинула. Фендюша, що ти там шукаєш? Що ти там шукаєш? Нема нічого, я не виносила тобі їсти. Гуляй. Закрию. Де ти тут? А? Що ти стоїш? Голодна чи що? Зараз водичка тут буде литися, вона трішки боїться воду. Красунечка. Шкребе двері, проситься додому. А я тут поливаю. Ну, думаю, піду, запущу її. Ой, хочу сьогодні залити, щоб завтра не поливати. Поміняла насадку, ця далі достає, і мені трішки зручніше. Та розпилює, як душ, звичайно, добре підійшов і полив. Ну, а тут ось на такому, на такій відстані. Та завтра мені й не буде коли. Що Віка на роботу, а ми з Святіком, я хіба отут ось малина посходила. Як так ждеш, ждеш, корінці не пускає. А зараз завтра посполюю. Може, він буде спати, а я оце цю діляночку сьогодні залила. Це з зими. Тут іберійка, що я восени тут тикала, уже пізно було, десь в листопаді в кінці. Ну, деяка є, а деяка пропала. Ну і зараз така погода, дуже зразу жарко. І для живців це нехорошо. Ну, а що ти зробиш? Так, я позаливаю і думаю, що вони завтра витримають спеку.
Не бачу проти сонечка нічого. Куди лила, куди не лила. Лаванду треба полити. Це ще так рано, щоб у квітні я так не поливала. Ну, там трішки. Ну, щоб отак кожного дня такого не було. Оце зараз, куди я лью, це туєчка з живця вирощена. Я, я говорила, я в Наташі брала е, гілочку, в неї там така здорова. І це вже в мене вона така. Теж треба трішки ось уверх підрізати, щоб вона була кулькою. Так, ну тут іще можна. Я в прошлому році оці камінці поливала, вони потім такі гарні стають. Ну, в мене ще бур'яну немає, як Люся говорить, що вилазить. Де, де там? І то, там, де є посадка чогось, там є бур'ян. Здається, все. Ще тут позаливаю. Ага, воронець закривається на ніч. Гарний кущик. А вже нарциси поцвітали майже всі. Віка говорила, буде. Та ні, вони, може, тюльпани будуть, пізніші ті, що будуть, а їх ні. Так, я сюди ще піду.